Покажу вам свій монтажний пояс. Монтажний пояс сумка. Ну, ця річ реально дуже якісна. Один з самих зручних, комфортних, продуманих, міцних поясів, які в мене були. Ось така от назва цього бомбезного сумки пояса. Складається з двох таких підсумків, які можна зняти. В кожному сумці є багато відділів. І саме головне, що це все дуже якісне. Якісна фурнітура, все продумано. Можна багато чого закріпити на цей пояс. Є лямки для утримання на плечах, це для мене дуже важливо. Ну і вони теж, їх можна за бажанням зняти, тому що все в цьому поясі продумано. Фіксується він спочатку ось на таких от ліпучках, а потім ще отакі от ременем він фіксується. Ну, бачите, за 7 років взагалі на рахунок фурнітури взагалі ніяких питань немає. Ну, ось тут, бо шоргається постійно, він трошки зносилося. Ну, а взагалі дуже крутий пояс. Хто собі шукає, думає придбати, я можу сміливо рекомендувати цей сумку пояс монтажний. В принципі, будете задоволені на 100%.